Як збільшити дохід і прибуток свого бізнесу у два, три, п'ять і навіть у десять разів? Як зробити це гарантовано, легко, швидко у будь-якому бізнесі? Як зробити це без реклами, не знижуючи цін, не наймаючи дороговартісних спеціалістів і не розширюючи бізнес? Як збільшувати дохід, навіть якщо заважають конкуренти, клієнтів мало і їх стає все менше і менше? Про це дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як збільшити дохід і прибуток вашого підприємства безкоштовно. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, починаємо. І насправді тема збільшення доходу і прибутку підприємства є сьогодні дуже популярною, адже величезна кількість підприємців шукає відповідь на це питання. Ну а оскільки є попит, то є й пропозиція згідно відомого економічного правила. Про що я кажу? Я кажу про те, що з'являється дуже багато авторів, які дають інформацію про те, як збільшити свої доходи і прибутки дуже швидко. Буває, дивишся собі відео на Ютубі, нікого не зачіпаєш, і тут на тобі рекламна вставка із приблизно такими словами. Хочеш почати заробляти в десятки разів більше вже завтра? Тоді реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас. Вас зацікавило те, що ви почули, і зацікавило не на жарт. У вас з'явилась ейфорія, ви відчули приємне хвилювання в області грудей, а серце почало калатати сильніше від того, що ви всього в декількох кроках від такої бажаної вами суми грошей, яку ви ось-ось зможете зробити. Тому ви не зволікаєте. Ви переходите за посиланням, яке з'явилось в рекламному оголошенні, і реєструєтесь. Далі ви отримуєте сповіщення або в месенджері, або на електронну пошту, у якому сказано, в котрій годині почнеться майстер-клас і за яким посиланням вам потрібно перейти. Усе, що вам залишається, чекати. У вас, звісно, є інші справи, які ви повинні зробити, але от халепа. Вам дуже важко зосередитись на них. Важко зосередитись, бо ваша голова зайнята роздумами. Ви думаєте про майстер-клас, ви думаєте про те, що ж такого цікавого вам розкаже автор. Ви уявляєте, як у своїх руках ви вже тримаєте гроші, які зможете заробити після перегляду цього майстер-класу. Ви вже навіть встигли їх витратити у себе в голові. Час тягнеться для вас дуже довго. Ви кожні декілька хвилин дивитесь у годинник, очікуючи побачити годину початку майстер-класу. І нарешті ви дочекались. Ви швиденько під'єднуєтесь до майстер-класу, бачите на екрані таймер початку заняття і з нетерпінням чекаєте, поки на таймері з'являться нулі. І ось таймер закінчив свій рахунок. На екрані з'являється автор, якого ви бачили в рекламному оголошенні, І ваша увага повністю переключається на нього. Спочатку він запитає, як його чути, попросить поставити плюсик у чаті, зробить перекличку, попросивши глядачів написати, хтось з якої країни чи міста. Ви будете вражені, побачивши, скільки різних глядачів із абсолютно різних країн і міст зібрались на майстер-класі. Побачивши це, ви подумки скажете собі: ну якщо так багато людей з абсолютно різних країн і міст тут зібралися, значить інформація буде справді корисною. Далі автор розповість свою історію про те, як він був ніким, але його це не влаштовувало, тоді він почав боротися із труднощами і досягнув успіху, від чого ваша довіра до нього тільки зросте. У вас з'явиться відчуття, ніби ви цю людину вже дуже давно і дуже добре знаєте. Пізніше він дасть вам кілька суперкрутих рекомендацій, які ви жадно записуватимете у свій блокнот. А потім скаже приблизно так: те, що ви сьогодні отримали від мене на майстер-класі, це лише крапля в морі. Якщо хочете отримати більше, приходьте на тренінг або на курс, це не суть. Потім автор перелічує, що ви отримаєте від цього тренінгу, розповідає про круті результати своїх учнів, які завдяки методиці із тренінгу змогли збільшити свої доходи в десятки і навіть сотні разів. Слухаючи усе це, у вас складається враження, що методика справді дуже крута і дуже ефективна, адже десятки учнів змогли отримати такі вражаючі результати. У вас мало-помалу закрадається питання. Деякі з його учнів починали з гірших умов, ніж у мене, і змогли збільшити у стільки разів свої доходи. А чим я гірше від них? Мало-помалу у вас зростає бажання купити цей тренінг. І ось настає вирішальний момент. Автор називає вартість тренінгу. Ціна вас, відверто кажучи, здивувала. А зараз у вас в голові починається боротьба. Боротьба між раціональністю витратити гроші на цей тренінг і між емоціями, які переповнюють, і думками про можливості, які ви отримаєте, пройшовши цей тренінг. Але автор тренінгу гарний продавець і хороший психолог. Він чудово розуміє, що зараз відбувається у вас в голові, тому наносить вирішальний удар по вашій раціональності. Він каже наступне: саме сьогодні вартість цього тренінгу буде на п'ятдесят відсотків нижчою. Ви отримаєте тренінг за такою ціною, якщо оплатите його сьогодні. Вже завтра ця знижка діяти не буде. І ось ви приходите до тями, тримаючи в руках банківську картку, і оплачуєте цей тренінг. Ви задоволені, адже ви змогли отримати дуже цінний продукт і дуже вигідно. Тепер ви з нетерпінням очікуєте, коли на вашу електронну пошту прийде повідомлення, у якому знаходиться посилання із доступом до цього тренінгу. Кожне сповіщення вашого смартфону змушує вас швиденько розблоковувати екран і переглянути, чи не прийшло таке для вас бажане повідомлення. Проте повідомлення не приходить. У вас мало-помалу починає закрадатись сумнів.
А чи не обманули мене раптом? Чи не переказав я гроші шахраям? Але ви дарма хвилювались. До години часу ви отримаєте це повідомлення. Ви із полегшенням відкриєте посилання і почнете перше заняття. На першому занятті вам розповідають про те, який ви молодець, що ви зробили правильний вибір, обравши цей курс, і обіцяють, що зовсім скоро ви відіб'єте свої кошти. Але чи справді так буде? Чи справді ви відіб'єте свої кошти? Як показує практика, більше шістдесят відсотків учнів курсу не доходять до останнього заняття. А отже і не відбивають грошей, витрачених на цей курс. І лише невеличка частка учнів отримують результат, який обіцяв автор курсу. А тепер найголовніше питання. Чи це означає, що автор курсу продав повітря, а сам курс виявився неефективним? Ні. Чому ні? Тому що серед учнів курсу є й ті, хто отримав результат. Це означає, що методику, яку описав автор курсу, працює. Я скажу навіть більше, та невелика частина учасників, яка отримала обіцяний автором результат, могла навіть перевершити цей результат. Наприклад, автор курсу обіцяв, що після проходження його навчальної програми учасник зможе вийти на дохід десять тисяч доларів за місяць, а по факту учасник вийшов на дохід п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Тоді виникає цілком логічне питання. Якщо методика така ефективна, то чому ж не у всіх вона спрацювала? Чому не всі вийшли на дохід п'ятдесят тисяч доларів на місяць? І насправді цьому є дуже багато пояснень. Перелічувати їх усіх займе дуже багато часу, та й у цьому немає жодного сенсу, тому я назву два найважливіших і найпоширеніших. Перше пояснення – учасники просто не пройшли усі заняття до кінця. Друге пояснення – учасники не виконували усі завдання. А тепер скажіть, як можна отримати результат, не пройшовши усі заняття і не виконуючи усі завдання? І тут виникає ще одне, абсолютно правильне питання. А чому так відбувається? Чому учасники не виконують усі завдання і не проходять усі заняття до кінця? І я знову назву вам найважливіші причини. Це причини такі, як відсутність часу, лінь, втрата інтересу. А зараз у нас в думках виникає наступне питання. Як таке може бути? Адже нещодавно людина горіла бажанням досягнути результату, заробити ці гроші, не хотіла ні на що інше відволікатися, тут звідкись взялись лінь і втрата інтересу. Пояснення цьому дуже просте. Справа в тому, що автор курсу видав дуже багато інформації, дуже багато матеріалу. Так як є дуже багато матеріалу, його потрібно було закріплювати. Найкращий спосіб закріпити матеріал – Практичні завдання. І тут виходить наступна закономірність. Є багато матеріалу, отже, буде багато практичних завдань. Автор дає так багато усього, бо турбується про свою репутацію, і він хоче, щоб його учні досягли результату. Адже кожен із тих, хто отримав результат, пройшовши його курс, є рекламою і цього курсу, і самого автора. Проте не кожен зможе засвоїти стільки матеріалу і виконати стільки практичних завдань. От і виходить, що учасники все менше і менше виконують завдань, і все менша і менша кількість учасників доходить до наступних занять. Якщо ви займаєтесь бізнесом або тільки плануєте ним займатись, у вас не буде достатньо часу, щоб вивчати стільки інформації, а тим більше виконувати так багато завдань. Вам потрібен нехай один, але робочий інструмент, який допоможе легко, швидко збільшити доходи і прибутки вашого підприємства. Вам не потрібен інструмент, який ви будете місяць або декілька місяців впроваджувати, не розуміючи, отримаєте ви результат від цього чи не отримаєте. Вам потрібен такий інструмент, який ви можете впровадити вже сьогодні-завтра, витративши на це мінімум грошей і власних зусиль. Тоді у вас виникає питання: а чи є такий інструмент? І взагалі, де його шукати? І ось що я вам скажу. Такий інструмент є, і вам його шукати ніде не потрібно. Ви вже його знайшли. Це якраз і є той інструмент, про який я розповідав на початку відео. Отже, що ж це за інструмент? Щоб збільшити дохід і продажі вашого бізнесу, вам потрібно зробити всього одну дію – збільшити середній чек. Для тих, хто не розуміє, що таке середній чек, поясню дуже просто. Це середня сума покупки середнім клієнтом. Наприклад, у вас невеличкий продуктовий магазин, і в середньому ваш покупець здійснює у вас покупки на сто гривень. Ось ці сто гривень якраз і будуть вашим середнім чеком. Тепер наступне питання. Як нам його розрахувати? Для цього є дуже проста формула, виглядає вона ось так. Середній чек дорівнює виручку поділити на кількість чеків. Для кращого розуміння приведу приклад. Виручка за місяць інтернет-магазину становить сто тисяч гривень. За місяць у інтернет-магазині здійснили покупки десять тисяч клієнтів. Отже, щоб розрахувати середній чек, нам потрібно сто тисяч гривень поділити на десять тисяч клієнтів. Щоб ви змогли отримати від цього відео максимум користі, прямо зараз поставте його на паузу і розрахуйте середній чек у своєму бізнесі. А зараз дуже важливе питання. Як завдяки середньому чеку ми зможемо збільшити свій дохід? Для цього нам потрібно знати дві речі. Перша Скільки доходу ви хочете отримувати від свого бізнесу? Друга. Скільки в середньому у вас клієнтів здійснює покупок за місяць? Чому за місяць? Просто так зручніше рахувати. Далі ми підставляємо ці значення у формулу і отримуємо цільове значення середнього чеку. Наприклад, ми хочемо отримувати дохід від бізнесу двісті тисяч гривень на місяць. Ми знаємо, що у нас в місяць здійснює покупку десять тисяч клієнтів. Отже, двісті тисяч ми ділимо на десять тисяч і отримуємо двадцять. двадцять гривень – це той цільовий середній чек, який у нас повинен бути, щоб ми отримували дохід від свого бізнесу двісті тисяч гривень на місяць. З цим розібрались. Тепер у вас, скоріш за все, виникає наступне питання. А як збільшити свій середній чек? Для цього є один дуже простий, але тим не менше ефективний і перевірений на практиці метод. Що це за метод? Метод комплектування. Як він працює? Ми об'єднуємо декілька товарів чи послуг в один комплект і вже його продаємо. Якщо це товари, то ви можете об'єднати їх у декілька штук чи за вагою. Можете об'єднати різні товари в один комплект, аналогічно із послугами чи цифровими продуктами. Приведу приклад із товарами. Ви продаєте шоколадки. Зазвичай ви продаєте їх поштучно і отримуєте від одного клієнта дохід з однієї проданої шоколадки. Але що заважає вам продавати замість однієї дві, три, п'ять шоколадок? В такому випадку ваш середній чек зростає в рази, а разом із ним ваш дохід. Так само і товар на вагу. Розглянемо цукерки для прикладу. Як відбувається у більшості випадків. Приходить покупець і каже: дайте шістсот грам цукерок. Що ви можете зробити? Правильно, ви комплектуєте їх по одному кілограму, наприклад, і коли клієнт прийде до вас і скаже, що хоче придбати шістсот грам цукерок, ви йому відповідаєте: ми вже пофасували цукерки по одному кілограму, щоб не витрачати ваш час. Будете брати? І в більшості випадків клієнт на це погоджується. І ось так, на рівному місці, без будь-яких додаткових витрат, ви збільшуєте свій дохід у декілька разів. Те ж саме і з послугами. Наприклад, ви перукар і займаєтесь стрижкою чоловіків. Замість того, щоб продавати тільки послугу стрижки волосся, ви можете продавати разом із нею і миття голови, і стрижку бороди. Тепер у вас може виникнути цілком логічне питання. А що якщо клієнт відмовиться купувати комплект? У цьому випадку у нас є два варіанти. Перший варіант – ми просто повертаємось до одиничної продажі. Наприклад, якщо покупець хотів придбати у вас одну шоколадку, ви запропонували йому комплект із п'яти, а він відмовився, то продайте йому одну. В такому випадку ви нічого не втрачаєте. Ви просто заробите стільки, скільки заробляли раніше. Те ж саме робите і у послугах. Якщо клієнт прийшов до вас підстригти волосся, Ви до цього запропонували йому і миття голови, і стрижку бороди, а він відмовився, то просто підстрижіть йому волосся. Але що якщо ви все ж хочете заробляти на продажі комплектів, і вам дуже важливо збільшити свої продажі і доходи в рази? У такому випадку вам потрібно скористатись наступним варіантом. Другий варіант – зробіть покупку комплекту вигідною для клієнта. Як це можна зробити? Дуже просто. Ви даєте знижку на покупку комплекту. Для кращого розуміння візьмемо той же приклад із шоколадками. Наприклад, у вас одна шоколадка вартує десять гривень. Ви об'єднуєте п'ять шоколадок у комплект і даєте знижку на цей комплект двадцять відсотків. Тоді увесь комплект вартуватиме замість п'ятдесяти сорок гривень, а вартість однієї шоколадки не десять, а вісім гривень. І це очевидна вигода для покупця, тому він з високою ймовірністю погодиться купити такий комплект. Ви можете сказати: якщо я так зроблю, то буду менше заробляти, адже я можу продати по одній шоколадці п'ятьом клієнтам і заробити на цьому п'ятдесят гривень. Кажучи так, ви забуваєте про декілька дуже важливих моментів. Перший момент – немає жодних гарантій того, що у вас куплять ці п'ять шоколадок, п'ять клієнтів. Другий момент – поки ви їх продасте, може закінчитись термін придатності цих шоколадок. Третій момент. Продаючи поштучно, ви повільніше зароблятимете, ніж коли продаєте комплектом. Коли ви швидко продаєте, ви швидко повертаєте оборотні кошти. Швидко повернули оборотні кошти, швидко закупляєте новий товар і знову продаєте його. Тобто за період часу, зробивши більше обертів товару, ви будете більше заробляти. До речі, якщо у вас в бізнесі виникли проблеми із оборотними коштами, простіше кажучи, вам їх не вистачає не те, що для закупки нової партії товару, але й щоб розрахуватись за попередній товар, який ви взяли у постачальників, то я вам наполегливо рекомендую подивитись ось це відео. У ньому ви дізнаєтесь, як швидко поповнити оборотні кошти без кредитів і без позик. До речі, цей метод активно використовує дуже відомий в Україні бренд, який у своїй галузі є третім у світі. І четвертий момент – це реклама вашої продукції і вашого бізнесу. Коли клієнт купив у вас вигідно комплект товару чи послуг, він отримав задоволення від такої покупки і, скоріш за все, поділиться цим із своїми рідними, друзями, знайомими. І вже вони, бажаючи скористатись вигідними умовами покупки, які ви пропонуєте, прийдуть до вас і також придбають вашу продукцію, від чого ви ще більше зароблятимете. Хтось із них може придбати у вас ще щось, окрім вигідного комплекту, і ваш дохід знову зросте. А хтось із таких покупців стане вашим постійним клієнтом і регулярно купуватиме у вас. А зараз у вас може виникнути ще одне питання. Із тим, як збільшувати дохід завдяки збільшенню середнього чеку, Усе зрозуміло. Але як збільшувати прибуток? Це абсолютно правильне і дуже важливе питання, адже саме прибуток визначає, скільки грошей в кінці кінців ми покладемо собі в кишеню. Щоб збільшити прибуток, є два підходи. Перший. Ви збільшуєте прибуток через збільшення доходу. Для цього ідеально підійде метод збільшення середнього чеку, про який ми говорили у сьогоднішньому відео. Але маю сказати, що це доволі грубий метод, до того ж він має свою межу використання. Проте є й інший, значно гнучкіший і ефективніший метод збільшити прибуток. Середній чек якраз і є однією із складових цього методу. Що це за метод? Отже, другий метод – збільшуйте прибуток через управління продажами. Для управління продажами використовується формула із п'яти елементів, впливаючи на які ви з мінімальними затратами часу, грошей і зусиль зможете збільшити прибуток свого підприємства аж на сто двадцять три відсотки. Про те, що це за формула і головне, як нею правильно користуватись, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Але якщо у вас не так багато вільного часу, щоб усе вивчати і самостійно шукати вирішення своєї проблеми, а ви хотіли б одразу отримати відповідь на своє питання, то найкраще рішення – розбір вашої конкретної ситуації. Щоб це зробити, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. Якщо у вас є достатньо часу для того, щоб вивчати технології, які допоможуть збільшити дохід і прибуток вашого бізнесу, то цей канал саме те, що вам потрібно. Тут ви знайдете технології збільшення доходу, прибутку, продаж, зниження витрат, управління персоналом, боротьби з конкурентами, ефективної реклами і навіть розширення бізнесу. Усі технології перевірені на практиці і неодноразово доводили свою ефективність. З чого почати? Почніть із цих відео. Вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Тож не зволікайте, обирайте будь-яке прямо зараз, і ми зустрінемось з вами вже за кілька секунд.